Працівники Д Б Р повідомили про підозру колишнім посадовцям Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства та Любомльського лісового господарства. За інформацією відомства, на території Любомльського лісництва впродовж тривалого часу незаконно рубали дерева на семи ділянках загальною площею понад один гектар. Рубки організував головний лісничий Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства, головний спеціаліст цього управління та інженер Любомльського лісництва. Посадовці видали лісорубні квитки без оцінки впливу на довкілля, що є обов'язковим для проведення подібних рубок, чим порушили законодавство. Через це було незаконно зрубано понад дві з половиною тисячі дерев різних порід, а збитки довкіллю за висновками інженерно-екологічної експертизи склали понад двадцять один мільйон гривень. Вже колишнім посадовцям повідомлено про підозру в перевищенні службових повноважень та незаконній рубці лісу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.